Привіт! І це моє останнє замовлення по каталогу січня. Ну і, звісно, тут є частинка ваших замовлень, а є частинка того, що я замовила новинками уже каталогу лютого. Чому? Тому що ми будемо з Юлією Поплавською проводити прямі ефіри в Інстаграмі і в Тіктоці, де будемо детально розповідати про усі новиночки. Ну, по-перше, частину новинок я вже отримала як радник, як амбасадор. Я замовляла їх самостійно. Ну і дозамовила те, чого у мене ще не було. Коротко розповім про них. І так, в каталозі лютого виходить в серії Кеа нова підсерія. І це лосьйон з трояндою, з трояндовою водою і мигдальним молочком. Там є 400 мл. Є гель для душу теж 400 мл. Так. Є ось такі лосьйони по 700 мл. Вони дуже зручні, йдуть з дозатором. І крем для рук. Далі в серії Senses новиночка. І це серія «Ванільна насолода» з ароматом ванілі та фініка. Ось такий гель 250 мл. Далі гель 500 мл. Спрей для тіла. Так, і з цієї серії ще є ось така піночка для ванни. Це все детально ми будемо розповідати на прямому ефірі. Ну і обов'язково ці прямі ефіри будуть збережені в наших стрічках. Далі крема для рук. До речі, це одні з ваших найулюбленіших кремів для рук. З мигдальним молочком. Щас скажу точно. Скажу точно. Значить, дивіться, він іде з мигдальним молочком і гліцерином. Ось такі дуже гарно зволожують ручки і не залишаючи відчуття, знаєте, такої жирності і липкості. Тобто гарне зволоження, притом дуже гарно вбирається. Далі, дуже класна ціна була в каталозі січня на аромати Individual Blue, і це два підзамовлення. Тонік. Була дуже класна ціна з вітаміном С. Це, до речі, взяла на вітринку, бо в мене всі порозбирали.
Це я взяла для себе. Крем з претинолу, він йде без сонцезахисного фактора, тобто бажано його використовувати на ніч. Далі, ось таких два бальзамчика для губ, це під замовлення. І туш теж під замовлення була дуже по класній ціні. І це наша така універсальна туш бездоганні вії, яка дає і об'єм, і довжину. Тому каталог січня був дуже класним. Ви знаєте, він хоч іде після новорічних свят, де люди вже дуже багато хто потратився саме на новорічні свята, але ці ціни, які представлені тут, повірте, замовлення представники здавали дійсно дуже гарні і дуже багато. А зараз ми починаємо працювати по каталогу лютого, який припадає на День закоханих, на День жінки, для того, щоб завчасно замовити подаруночки, да? Не бігти в останні дні, в останні години щось купувати. Тобто для того, щоб можна було переглянути, обрати найкращі подарунки, замовити і щоб вони вже чекали свята. Тому переглядайте каталог лютого, замовляйте, по ньому дійсно є що вибрати, порадувати себе та своїх рідних.